Дивна стаття вийшла на Financial Times. Дуже багато зараз блогерів у пабліках в Телеграмі, зокрема, я читаю, подивовані і обурені. Йдеться про що? США закликають Україну припинити атаки на енергетичну інфраструктуру Росії, попередивши, що удари безпілотників можуть призвести до зростання світових цін на нафту і спровокувати відповідні дії у відповідь. Нагадаю, це Financial Times. Отже, неодноразові попередження з Вашингтона отримали високопосадовці СБУ та ГУР. Одне із джерел сказало, що Білий дім дедалі більше розчарований зухвалими атаками українських безпілотників. Ну, насправді цікаво буде пообговорювати цю тему з українськими експертами безпосередньо, зокрема з тими, які говорять, що удари по російській нафтовій інфраструктурі – це, ну, власне, кровоносна система Російської Федерації, це, власне, те, що може бути запорукою нашої перемоги у цій війні. І якщо Сполучені Штати Америки нині виступають із позицією, ну, власне, такою, що ми не маємо цього робити, то цікаво, як будуть далі розгортатися події в цьому плані і наскільки наші, зокрема, військово-політичне наше керівництво буде дослухатися до таких порад, так, Влада?
Дуже слушно, і ми теж з колегою згадували про те, що саме тема на нафту, особливо потім на нафтопродукти, бензин основний в Сполучених Штатах надзвичайно сенситивна, особливо для виборця, особливо напередодні виборців. Ну, і якщо вірити тій інформації, яку власне публікують з Financial Times, так, то вочевидь дуже зараз занепокоєні в Сполучених Штатах, адже розуміють, якщо відбудуться бодай якісь коливання, і це відчує виборець, то, звичайно, це може повпливати на політичне становище.
Financial Times.
Ну і, можливо, підвищити якраз таки шанси республіканця Трампа.